Я згадую ще раз дослідження Королівського об'єднаного інституту з питань безпеки і оборони, і вони визначають основні негативні тенденції, які мають місце в російській армії. І ці тенденції є відображенням стану російського суспільства. Тому, продовжуючи попереднього доповідача, співрозмовника, дійсно ризики розвалу Росії є настільки великі, що спрогнозувати рівень, масштаби катастроф наразі дуже складно. Але проблема полягає у тому, що цей розвал вже розпочався фізично. І нам потрібно думати вже сьогодні, що ми будемо робити із східними кордонами, яка структура має бути Збройних сил України, яка структура має бути міграційної служби, правоохоронних органів, служб безпеки та інших, для того, щоб мінімізувати усі негативні наслідки, а вони, очевидно, будуть, зважаючи на стан суспільства, його цінності і пріоритети. Тому що, розумієте, факт мобілізації Російською Федерацією майже тридцяти тисяч злочинців до лав Збройних сил і видача акту амністії – це є фактично свідченням кризи військового менеджменту. І якщо вже у армії, яка є структурою ієрархічною, яка має відповідні канони, статути, підпорядкування, вже відбувається такого рівня процесу, то ми можемо собі уявити, що відбувається у суспільстві, у органах державної влади, в адміністративно-територіальних одиницях Російської Федерації, а відстань – це все ж таки швидкість поширення інформації і якість контролю. Тому, в принципі, стаття Залужного, насправді, вона з'явилася, на мою думку, у журналі «Економіст» не випадково, тому що це є звернення військового до бізнесу, це є звернення військового до фінансистів, до інвесторів, до підприємців, які, очевидно, вважають, що їхні економіки, перебуваючи в стані рецесії, до певної міри повинні би займатися своїми внутрішніми проблемами. І ця риторика прослідковується у багатьох, з ким ми спілкуємося із іноземцями, і тому мова про те, що потенційно можуть на полі бою в центрі Європи в дуже короткому вимірі часу зійтися два з половиною, навіть до трьох мільйонів людей зі зброєю, це є актуальні ризики, які можуть мати не довгострокове планування за наслідками, а відбутися тут і вже. Тому о, наша місія зараз, нашого покоління, оцінивши досвід, оцінивши знання, оцінивши ресурси, говорити правду. І цю правду треба говорити всім, не боячись того, що буде далі, тому що якщо ми говоримо наше бачення, яке ще буде поєднано із пропозицію щодо рішень, пропозицію щодо перспектив, ми є сильні, незалежно від того, скільки в нас цього ресурсу є. Тому що я пригадую о, наших західних партнерів, які нам пояснювали їхню філософію військову, яка називається філософія трилисника, де е, в основі діяльності військової є три компоненти. Перший – це фізична сила, тобто наявність людського ресурсу, військового, амуніції. Другий – це є на диво мораль і етика або цінностна складова. Це те, з якими цінностями військові беруть зброю в руки. І третє називається contextual, це розуміння контексту, це розуміння, хто ти є, хто є твій ворог, за що ти воюєш, чим і як. І от всередині цього трилисника є, власне, військова міць. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, Збройні сили Російської Федерації в частині їхньої військової міці, ми бачимо, що Друга армія світу – це фейк, середній офіцерський склад фактично вибитий, поновити його немає чим, компенсація людського ресурсу відбувається за рахунок найнижчих щаблів соціальних прошарків і людей. Моралі, етики вони навіть не знають і не збираються дотримувати ті норми міжнародного права і законів, і звичаїв війни, які вибудовувалися людством, напевно, тисячоліттями. Це Женевські, Гаазькі конвенції. І якщо ми подивимося на контекст, на контекст, то дуже цікавим є е, допити військовополонених. І офіцерський склад, і солдати не можуть пояснити, що вони роблять в Україні. І тому я думаю і припускаю, що криза Росії – це є невідворотній процес. Сил і засобів їм насправді не вистачить. Про це можна говорити вже зараз відкрито, тому що у нас, і президент це заявив, під зброєю в Україні є близько одного мільйона людей. Для того, щоб почати активні наступальні дії, то наука військова і теорія вчить, співвідношення повинно бути мінімум один до трьох, один до чотирьох. Максимум, що росіяни зберуть там ще мільйон двісті, цього для тотального наступу не вистачить. Але цього вистачить для того, щоб зібрати сили в кулак і зробити наступ або зробити активні дії у певному визначеному місці. А це означає, що ми маємо бути готові з вами всюди, де би ворог не виник, отак як сказали і керівники, і військове, і політичне керівництво, захищаючи країну, вбивати їх там, де вони з'являться. І ми до цього готові.